День, якого не повинно бути. На Радіо Промінь голоси війни, голоси життя, голоси нашої перемоги. Наталя Лелюх.
А губи ледь припухли. Буде син, як бринза з медом, посмішка і сльози, Над головою загойдають лози колиску в ритмі зоряних глибин. Червоним оберегом сповита, долонь чіпляє стіну забобонів, ворожить шлях без зайвих перепонів для тих, хто опівночі поверта. Світанок маже вікна, їй кортить змішати всі абетки воєдино, кричати мовчки, вигибати спину, з полону болі вирватись на мить, на терпкий поклик повні полетіти, на кожний видих синове ім'я, народжувати з всесвіту життя, на рунах викарбовуючи вітер, і заволати тугою століть про волю, що дається з першим криком, про смерть, що буде поруч з кожним вдихом, про щастя, що триває тільки мить.
День, якого не повинно бути. Поезія темних часів на Радіо Промінь.